Травму, яку ми всі маємо, і ми будемо не просто розповідати, а ми будемо робити з вами практики швидкої емоційної стабілізації. Перш за все, важливо стабілізувати себе, а потім вже виходити до дітей, там, чи до батьків дітей, чи ще для когось. Пані Діана, твоя улюблена метафора з, сам, з літаком.
Так, я завжди згадую в цій ситуації, пам'ятаєте, як ми летимо в літаку і нам проводять першу інструкцію на перших хвилинах польоту, і там є один такий дуже важливий момент, що мама повинна при форс-мажорних обставинах одягнути спочатку маску собі, а потім своїй дитині. Чому так? Ми ж завжди спасати повинні інших, рятувати інших. А виявляється, в, в таких обставинах маємо допомогти собі, і тому ми, тоді ми зможемо і своїй дитині допомогти, і, можливо, ще комусь іншому. І нам, педагогам, теж дуже потрібно дбати і про свій власний психологічний стан, тому що хочемо ми того чи не хочемо, як би нас не вчили закривати двері і думки, те, що нас турбувало раніше, коли ми виходимо до своїх учнів, повірте, все рівно ми маємо певний психологічний стан, і він читається всіма, хто нас оточує. Чи то м, наші учні, чи то наша родина, ми все рівно випромінюємо свої, свої емоції, навіть якщо намагаємося їх тримати. І тому дуже важливо нам самим бути стабільними, емоційно врівноваженими, такими тримаючимися, щоб ми могли підтримувати інших, надавати їм підтримку.
Ті практики, які ми сьогодні добрали, дібрали для вас, це для вас про вас. Не буде потреби виносити все на загал, ви будете, ну, працювати самі з собою. Ми намагатимемося бути дуже акуратними і дуже делікатними з вами, бо ми розуміємо, що робота педагога – це така публічна робота, і ну, не все те, що всередині, зазвичай хочеться виносити на загал. Отже, ми будемо давати вам можливість залишати з собою свій внутрішній зміст, і саме тому ми просили приготувати ар- аркуші, де малювати, чи малювати, бо це буде як ваш такий мальований щоденник про самого себе. Але що виносити на загал, чим ділитися і що обговорювати, це будете вирішувати ви самі. Ми не будемо на тому наполягати. Тобто час про вас, для вас і дуже такий обережний спосіб. Тому не треба хвилюватися, що щось десь вас там роздягати будете, ви будете ділитися про себе рівно стільки, скільки вам про це захочеться поділитися. Але практики дібрані такі, в такий спосіб, що навіть якщо ви не захочете щось десь говорити, результат все рівно буде. І
Працювати.
І на початок я два слова буквально скажу про те, що коли людиною опановує стрес, він може вражати будь-які органи, які у нас є. Особливо ті, у кого були якісь проблеми. У когось можуть починати боліти шлунок, приступ головної болі, тиск, гіпертонічний там криз, будь-що може вражати. І це відображається на нашому тілі. І в нашій роботі психологічної стабілізації дуже важливо починати з тіла. Тому ми з вами зараз декілька вправ зробимо на контакт із своїм тілом. І я попрошу вас не стидатися, повторювати за мною певні вправи. Я вже в поважному віці, але не стидаюся робити тут все, що завгодно і як завгодно. Розумійте, що ми тут не для красивої картинки, а саме для того, щоб собі допомогти. Тому ми будемо з вами, можливо, і смішно дихати, можливо, там е, смішно дивитися кудись. Не лякайтеся цього. Тут закритий простір, <clears throat> ніхто, крім нас, цього бачити не буде. І е, на контакті з тілом важливо пройти по чотирьом таким важливим сходинкам. І ці сходинки будуть заключатися в тому, що ми будемо проводити таку паралель між землею, повітрям, вогнем і водою. Да? Чотири стихії знайомі для нас. І перше, що б я, на що я хотіла звернути увагу, знаєте, коли людині якийсь напад чи що, ми просимо дихати, дихати. Да? Ми так і говоримо: дихай, дихай. І ми з вами зараз е, таким спеціальним способом теж трошки подихаємо. І будемо дихати, я спочатку розповім, а потім ми зробимо на практиці. На рахунок чотири будемо вдихати, потім на рахунок чотири у нас буде пауза, потім на рахунок чотири ми будемо видихати, і на рахунок чотири знову пауза. І так це буде квадратне дихання. Можете навіть собі для зручності водити рукою. Добре, зрозуміло? <clears throat> Повторюйте за мною. Робимо всі глибокий вдих на рахунок чотири. Один, два, три, чотири. Пауза. Один, два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. І ще раз. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. І пауза. Один, два, три, чотири.
І ось таким чином, через дихання ми десь так приходимо до себе. Наступний момент надзвичайно важливий, і я хочу, щоб ви, <clears throat> якщо маєте біля себе водичку, то ковтнули водичку. Чи це в чашечці, чи в пляшечці, чи це чайок якийсь. Нам треба обов'язково зволожити порожнину рота. Якщо ж у вас немає під рукою водички і ніде її взяти, уявіть собі, що перед вами на тарілочці лежить порізаний лимон. І якщо ви уявляєте лимон, я впевнена, що посилюється слиновиділення і е, ротова порожнина зволожується. Якщо ж у вас немає біля себе, якщо немає в уяві і не спрацювало, да, такий рефлекс виділення зволоження від лимону, уявіть собі, що ви десь під водоспадом, да, і на вас лється водичка, і таким стрімким потоком, і це теж буде зволоження, це контакт із водою. Наступний момент надзвичайно важливий – заземлення. Заземлення, <clears throat> я прошу вас, щоб ви сіли рівненько, щоб спина була рівно. Якщо можливо, ви можете навіть на спинку стульчика опертися, але для цієї вправи нам потрібно буде, щоб була там певна відстань між вами і столом, щоб ось отут було, ну, такий прольот, ну, не дуже близько до столу. Чому? Навіть можна чуть-чуть віддалитися, якщо є можливість на стульчику. Зараз ви зрозумієте, навіщо це. Але крім того, що ви сідаєте дуже зручно, опирайтеся на спинку, відчуйте свої стопи. Ваші ступні мають дуже бути притиснуті до підлоги. І так рівно стояти, впевнено, і на підлозі теж ступні. І зараз я вас попрошу, щоб ви витягнули руки отак вперед і зажали їх в кулаки. І зжимаємо сильно, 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 сильно ці кулаки, а потім раз і кидаємо їх сюди на стегна собі, на коліна, на стегна, де ви достаєте. Це для цього нам потрібно був простір між столом. Давайте і ще раз отак сильно стиснули руки, сильно, сильно, настільки можна, і кинули їх на стегна, на ноги. І останній раз.
Сильно стиснули і на, на руки. Якби ви були всі вдома, я бачу, не всі вдома, є е, колеги, які зараз знаходяться в е, школі, е, я вам розповім, а ви можете потім використовувати. Якби у вас під руками було чи пасок такий, ремінь, да, чи довге полотенце, чи якийсь такий рушничок, то можна е, стягнути, ось у когось є, я покажу тоді. Теж ви тоді маєте встати і ось так от стягуємо полотенце або е, ремінчик, да, або якусь, е, якийсь мотузок, і сильно-сильно-сильно його розтягуємо. Тоді раз і кинули тут, от на стільчик я кинула. І отак теж декілька разів. Е, навіщо це? У нас напружуються м'язи, а потім розслабляються. І це якраз той спосіб, який нам надає більший контакт з нашим тілом. А зараз я знову прошу вас сісти рівненько, і ми е, зараз маємо всі повернути голову вправо. Вправо і подивитися, що ви бачите справа. І можете проговорити собі. Стінку я бачу, да? А ви кожен там щось побачили. Тепер прямо ви подивилися і теж скажіть собі, що ви бачите. А тепер вліво. Двері. Зрозуміло, да? А тепер знову дивимося вправо і знаходимо прямокутний предмет. І кажемо, що я бачу прямокутне. А тепер прямо дивимося і знову знаходимо прямокутний предмет. І проговорюєте собі це слово. І наліво. Ось таким чином. І це було контакт із, е, через заземлення з тілом. А тепер іще один у нас, одна стихія залишилася, це стихія вогню і такого е, повітряності, да, ефіру. І я пропоную вам, це зовсім нове навчання, яке ми проходимо з пані Оленою Ізраїльтян, е, такий новий прийом. Я теж вам пропоную його зробити своїм пальчиком, натиснути на кінчик свого носа. От така смішна вправа. І понатискайте там, навіть можете так щось там е, покрутити туди-сюди, да, відчути той хрящик, але так, щоб він залишився цілим, не переборщіть. От, і можете пальчиком навіть дивитися на свій пальчик, верніше, можете дивитися очима на свій пальчик, на ось цей.
От, понажимали. Це теж є контакт з своїм тілом. І зовсім така маленька візуалізація, яка стосується четвертої.
Хвилиночку, я про пальчик скажу. Мені так подобався, сподобалось, коли наш тренер повідомив, якщо ми так масуємо кінчик носа, то ми збираємо концентрацію нашої свідомості саме на кінчик носа.
Давай.
Я це запам'ятала, думаю, о, то мислитель має не так сидіти, ну ми звикли, той мислитель, так, мислитель має так сидіти. І коли ми так сидимо, чухаємо носика, ми концентра-, концентруємо свою свідомість. І це, мабуть, навіть діткам можна сказати, погратися з пальчиком, почіпати. Погралися, а тепер зібрались до купочки. І наша купочка отам от на кінчику носа. Вибач, <laughs> я так сказала.
Да-да-да, це хороше доповнення, щоб зрозуміло, навіщо це робиться. До речі, коли люди дуже серйозні і в лекції навіть чіпають свій ніс, це якраз і є концентрація уваги. От. І останній момент, який би хотілося зробити от на контакт із собою, бачите, через дихання було, через заземлення, зараз через вогонь, да, через оці ці ефірні речі, це я прошу вас зараз сісти дуже зручно, приємно, так як вам хочеться. Якщо хочеться комусь в розвалочку, можете в розвалочку сісти. А якщо вам хочеться бути дуже стрункою, такою, да, рівненькою, можна і так, як зручно. І закрийте на хвильку очі, на хвильку, хто хоче, тому що я оговорюю, люди, які пройшли через дуже сильні травматичні події, вони можуть боятись закривати очі, тому ви можете вибрати певну точку в кімнаті і на неї дивитися, просто прямо на ту точку. А от, а хто закриває очі, і ті, хто дивляться, уявляєте, уявіть собі якусь таку прекрасну картинку фантазійну, уявну, нереальну, якогось дуже приємного місця, того місця, яке вам би надавало ресурс, надавало сили, надавало приємні відчуття, таке безпечне місце. І знову ж таки, я концентрую вашу увагу, що це може бути казкове місце, придумане, таке нафантазоване, приємне, щоб ви не поглинали у спогади якогось, можливо, такого, того, що ранить, а навпаки, закинули вудочку в прекрасне майбутнє, красиве і приємне.
Якщо є, ми повертаємося назад, і кожен з вас може сказати: я тут, я тут і тепер, я є, і я готовий працювати далі.